Декларация. Я человек, созданный по образу и подобию Божьему. Творец дал мне власть быть и называться чадом Божьим. И я хочу сделать волеизъявление про изменение статуса на украинском языке. Відповідно до статті 6 Загальної декларації прав людини, прийнятої Генеральною асамблеєю ООН, кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Це волевиявлення повідомлення про зміну статусу буде вручено фізичним особам, фізичним особам, представникам юридичних особ та іншим, які знаходяться в юрисдикції компанії «Україна» капслоком, для повідомлення про мою правосуб'єктність. Подальші можливі правовідносини вимагаю будувати згідно мого статусу. Я є жива дитина Божа, розумний дух, воплощений в тілі людини на планеті Земля. Я є Лідія, людина, по батькові Володимирівна, роду Казакових, суб'єкт довічного права, емітент, принципал, бенефіціар, людина і громадянка українського народу самостійної української держави Україна. Я є жива, живонароджена жінка з крові і плоті, з совістю, свідомістю. При здоровому розумі і твердій пам'яті заявляю про свої природні невід'ємні права, з якими я народилася на землі своїх предків в місті Дніпропетровськ на території УРСР і СССР та була громадянкою Союзу СССР. Заявляю про свої природні права на вічне користування землею, майном, всіма ресурсами своїх предків, на вільне пересування, на життя, на свободу. Відповідно до статті 15 Загальної декларації прав людини, кожна людина має право на громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або права змінити своє громадянство. У статті 1 Закону про громадянство СРСР від 22 травня 1990 року за номером 1519 пункт 1 зазначено: кожен громадянин Союзної Республіки є одночасно громадянином СРСР і відповідно до пункту 1 статті 4 громадянинами СРСР є особи, які перебували в громадянстві СРСР на день набрання чинності цим законом.
Згідно міжнародним визнанням членами ООН, на 28-й сесії Генеральної асамблеї ООН в 1977 році був зроблений висновок, що термін «особи, які не є громадянами», означає фізичні особи, які не мають громадянства країни, в котрій вони знаходяться, і є іноземцями відповідно до внутрішнього законодавства цієї країни. Це означає, що особи не мають громадянства СРСР, громадяни України капслогом на території УРСР СРСР є іноземцями, фізособами. Іноземці фізособи, громадяни України капслогом, не мають майнових прав. Національне багатство УРСР СРСР належить винятково громадянам УРСР СРСР відповідно до закону УРСР про економічну самостійність Української РСР. Я не відмовлялася і не втрачала громадянство СРСР, не була позбавлена його відповідно до статті 21, статті 22 вище наказаного закону. Ніколи не набувала в компанії громадянства України капслогом. На підставі заявного права повідомлено суспільство і акцептовано мій правовий статус жива людина, жінка, згідно волевиявлення цієї оферти. Виходячи з вище сказаного, згідно зі статті 6, статті 15 Загальної декларації прав людини, статті 1 Закону про громадянство СРСР від 23 травня 1990 року, номер 1519 пункт 1 Закону вільної волі, я визначилась своєю правосуб'єктністю. Маю, зберігаю за собою статус людини і громадянина території місцевості свого народження, що мала назву Українська РСР Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а за референдумом та декларацією від 1991 року була утворена на території СССР УРСР самостійна Українська держава Україна та прийнята Верховною Радою Конституція України 1996 року. Згідно приписів статті 8 Конституції України 96 року, самостійна Українська держава Україна визначається і діє верховенство права. Конституція України 1996 року має найвищу юридичну силу. Закони та інші правові акти приймаються на основі Конституції України 96 року і повинні відповідати їй. Норми та закони Конституції України 96 року є нормами прямої дії. У правових відносинах з іноземною, комерційною, трастовою компанією «Україна капслогом» не перебуваю. Всі нормативно-правові акти, прийняті в юрисдикції компанії «Україна капслогом», поширюються тільки на об'єкта права фізична особа, громадянин України капслогом.
Громадянин іншої країни мігрант, юридична особа. На людину, громадянина не поширюється за винятком, де згадується статус людини. Жива людина під захистом міжнародного права ООН, Верховного комісара з прав людини, охороняється суспільством і міжнародними організаціями як найвища цінність в суспільстві, державі та на планеті Земля в цілому. Порушення будь-яких прав і основних свобод живої людини потрапляє під статтю 6 статуту Нюрнберзького трибуналу. Це волевиявлення повідомлення буде вручено фізичній особі, представнику юридичних особ та іншим особам, які знаходяться в юрисдикції компанії Україна, для повідомлення про мою правосуб'єктність. Подальші можливі правовідносини вимагаю будувати згідно мого статусу. Згідно кону Творця перебуває в усіх світах і планах світобудови свободу волі, свободу совісті, вибору розумного духа не можна порушити. Той, хто порушає кони Творця, несе особисту відповідальність перед Богом, перед своїм родом і майбутніми своїми нащадками. Всі відносини між людьми в суспільстві на планеті Земля повинні будуватися на любові, братерстві, моральності, совісті, повазі, не порушуючи прав і свобод людини, змінюючи статус згідно цивільного законодавства статті 11 Цивільного кодексу, використовую своє право і проявляю свою волю як людина і громадянин на землі своїх предків. Всі права захищені. Підпис Лідія.